Чому у вас повинні купити, а не у бренду? Якщо ви не можете відповісти на це запитання, скоріш за все, вам не потрібно займатися цією нішею. А якщо ви продаєте багато всього, якщо ви продаєте якісь набори, то це завжди великий і великий плюс. Є зрозуміла цільова аудиторія, і ви чітко знаєте, кому продавати. Всім привіт! Радий бачити вас на цьому випуску. Одне, напевно, з найчастіших запитань в моєму директі – як знайти нішу? Давайте розбиратися. Сьогодні я вирішив зробити таке експериментальне відео. В ньому я знайшов за п'ять хвилин буквально три рандомні абсолютно ніші в Інстаграмі, і сьогодні я їх розберу. Я поділюся своєю думкою на рахунок них. Я думаю, це буде корисно тим, хто тільки починає, тим, хто шукає нішу, і ви зможете зробити якісь висновки з цього відео. І перша ніша, яка одразу вам всюди висвітлюється в Інстаграмі, це жіночий одяг. І так само було і мені. А, дивіться, що думає кожна людина, яка тільки хоче почати займатися товарним бізнесом? Давайте я буду продавати одяг. І це зразу найбільша помилка, тому що коли у вас ще немає знань, то вам буде дуже і дуже складно в цій ніші. Чому? Давайте розберемося. Тому що конкуренція насправді дуже велика. І люди купляють зазвичай одяг в якихось брендів. Тобто є вже бренди, які давно працюють на ринку України, є вже такі великі бренди, як Maritel, Gepur, як Чер сімнадцять, One by One. Я дуже багато жіночих <laughs> брендів знаю, тому що я також працюю в ніші жіночого одягу. І дуже багато от є брендів, в яких люди купляють. І якщо у вас ви захочете продавати просто звичайний одяг, без якоїсь ізюмінки, без якоїсь унікальності, як це, наприклад, от у мене. У мене власне виробництво одягу, і ми виготовляємо одяг з вишивкою. З вишивкою на одязі. Це е, досить унікальний товар, це досить цікавий товар, і таким чином ми відділяємось від конкурентів. А якщо ви просто десь знайшли в Telegram постачальника, закинули фотки і хочете продавати, то, скоріш за все, не буде у вас продаватися, тому що люди будуть довіряти більше брендам. І чому у вас повинні купити, а не у бренду? Якщо ви не можете відповісти на це запитання, скоріш за все, вам не потрібно займатися цією нішею, або вам буде дуже і дуже складно. Якщо ви придумали якийсь а, цікавий дизайн, якийсь цікавий стиль одягу, якесь щось унікальне, не те, що продають всі і всюди, то це має досить великі шанси на успіх і цим можна класно займатися. Варто розуміти, в ніші жіночого одягу є дуже багато грошей. От прям дуже багато грошей. Жінки купляють одяг постійно, вони купляють, навіть якщо в них є вже дуже багато цього одягу, вони все одно купляють і будуть купляти цей одяг. І тут є дуже багато грошей. Но ці гроші добути новачку буде досить і досить складно. Тому обирайте краще на старт щось менш конкурентне, і так ви зможете і виділятися, і зможете зробити досить а, хороший там профіль, досить хороший контент, а, і класно конкурувати в В таких менш конкурентних нішах. Друга ніша, яку я одразу знайшов в Інстаграмі, це автомобільні аксесуари. Давайте розберемо її. І в цій ніші насправді тут може продаватися дуже багато різних речей, як і різні еф ем-модулятори, оці всякі тримачі для телефону, різні ароматизатори, можуть продаватися коврики класні, можуть продаватися дешеві коврики, можуть продаватися коврики, оці Єва коврики, в них, на них досить хороша націнка, можуть продаватися взагалі преміум коврики в дорогі машини, які робляться зі шкіри, які купляють а, люди, яких є вже кошти, і в яких є відповідно хороші машини, і ці коврики будуть дуже дорогі, і на них буде хороша націнка. Ми зараз розберемо, типу, взагалі, давайте розберемо от нішу, яка мені попалася. Це були от там різні тряпки, різні оці ароматизатори, різні еф ем-модулятори і так далі. Насправді, ніша досить непогана, тому що чоловіки та й жінки, в яких є машина, вони будуть постійно купляти от такі подібні речі, тому що їм постійно буде потрібен тримач для телефону, комусь потрібен модулятор, комусь відеореєстратор, комусь потрібна тряпка, а чоловіки, як ми знаємо, дуже люблять слідкувати за своїм автомобілем, щоб все було чисто, щоб все було ідеально, щоб вона там кожного разу їздила на мийку, відповідно, їм потрібна буде якась тряпка, якісь оці спреї, щоб колесо там виглядало краще, чорніше і так далі. Тобто це завжди буде продаватися, і часто в таких магазинах чоловіки часто будуть повертатися для того, щоб зробити ще одну покупку. Умовно, якщо вони купили у вас модулятор, потім вони можуть купити у вас якийсь оцей спрей, якийсь ароматизатор, і таким чином з одного клієнта ви можете заробити дуже багато. Або можна робити допродажі, коли людина от умовно купляє набір тряпок, ви можете допродати їй тримач для телефону, дати їй знижку, і їй це буде вигідно, і вам це буде круто, і за рахунок того у вас буде збільшуватися націнка. Давайте пройдемося по плюсам цієї ніші. І перший плюс – це зрозуміла цільова аудиторія. Ми чітко знаємо, кому нам потрібно продавати. Ми продаємо власникам автомобілів. Якщо в людини немає автомобіля, то ми її не продаємо. Хіба, можливо, десь ми можемо зробити якийсь подарунковий набір і закинути це на рекламу, на цільову аудиторію, яка шукає от подарунок, і, можливо, хтось буде там, типу, купляти подарунки автомобілістам. Но основна наша цільова аудиторія – це водії, це люди, в яких є автомобіль, машина, і на них ми таргетуємося, на них ми будемо продавати. Друга, другий великий плюс цієї ніші – це те, що, в принципі, досить легко зробити контент на старті. Тому що ці всі речі, вони маленькі, їх легко відфотографувати, їх легко відзняти. Якщо у вас ще є машина, можна це зробити в машині, можна зробити багато фотографій, багато відео, показати, як воно працює, як воно підключається, як цим користуватися, і зробити контент дуже і дуже легко. І цього контенту можна наробити велику кількість, і за рахунок цього можна стартувати, плюс товари, вони ще навіть в закупці коштують дуже дешево, а на початку вам можна навіть не закупляти, а домовитись з постачальниками, що ви просто от візьмете і а, відзнімете цей товар, і потім повернете цей товар постачальнику. Це поширена практика, так воно працює насправді. Третій плюс – це цільова аудиторія наша, в якої є гроші. Ну, от умовно, якщо в людини вже є автомобіль, якщо а вона їздить постійно там за кермом, в неї по-любому є гроші, і тим більше на такі дешеві там товари, як а, модулятори, які, як а, оці тримачі, тряпки і так далі. І ви за рахунок цього можете добре продавати, а, тому що гроші в цієї цільової аудиторії є. І четвертий плюс – це можна робити допродажі. Я вже частково про це говорив. От коли ви продаєте людині, а, умовно, тримач до телефону, ви можете їй ще продати модулятор, ви можете їй ще допродати різні набори тряпок, ви можете допродати їй а, оце, оцю поліроль, щоб, а, як називається ця штука в машині? Торпеда, здається, от, щоб торпеду наполірувати, ви можете ж очернитель коліс а, допродати. Ви можете дуже багато чого допродати, за рахунок цього ви збільшуєте свою а, чисту націнку і заробляєте більше. І це також великий плюс, тому що якщо людина буде купляти тільки один товар, у вас маленька націнка, то ви, вам буде дуже складно окуповувати рекламу. А якщо ви продаєте багато всього, якщо ви продаєте якісь набори, то це завжди великий і великий плюс. Який мінус я би виділив в цій ніші, то це от реально маленька націнка. В більшості таких товарів дуже їх м- складно продавати, но хоча в цій ніші є також маржинальні а, товари, які можна також додати собі в асортимент, це якісь там типу акумулятори, ну це я так зараз просто на око накидаю, а, акумулятори, якісь отакі штуки, щоб заводити машину, от умовно, коли акумулятор сів і так далі, на них є хороша націнка. Звичайно, вони не будуть так часто продаватися, як от умовно тримачі, модулятори і так далі, але будуть також продаватися і за рахунок цього збільшувати ваш середній чек. І третя ніша, яку я знайшов, це товари для вагітних. Це був одяг різний для вагітних, різні там ще також були сумочки в роддом, для того, щоб там типу швидко зібратися. Ну, чи для чогось іще, я, <laughs> чесно, мало цьому досвіду маю. Но чим хороша ця ніша? От реально, якщо продавати одяг, то тільки такий. Чому? Зараз поясню. Тому що, знову ж таки, тут менше конкуренції. Це не просто банальний одяг. Це одяг для вагітних, тут є зрозуміла цільова аудиторія, і ви чітко знаєте, кому продавати. І це не та ніша, яка одразу приходить там, типу, зразу людям в голову. Це менш така вузька ніша, але вона потрібна завжди людям. Ну, погодьтеся, діти завжди народжуються, жінки завжди народжують, їм завжди потрібен буде там одяг чи оці сумочки, і це можна досить класно продавати. Зазвичай це і має хорошу націнку, на цьому можна добре заробити.
І часто на таких речах люди не економлять. Люди стараються до такої важливої події підготуватися ретельно, люди стараються а, купити все там найкраще, якісне для того, щоб оця подія пройшла добре. І тому це класна ніша, якою можна займатися. Треба створити хороший контент, потрібно гарно навчитися продавати, і можна досить класно цю нішу продавати. Насправді супер класна ніша. Я от це говорю, і мені от самому захотілося займатися цією нішею, але ну, не буду, тому що у мене є е, чим займатися. Но ніша насправді класна, хто хоче займатися, я би навіть рекомендував спробувати себе, попробувати, навчитися, і, можливо, щось у вас вийде саме в цій ніші, комусь вона підійде найбільше. Звичайно, кожну нішу її потрібно аналізувати більш глибше. Це я так от просто поверхнево вирішив пробігтися і висловити декілька думок. Я не робив ніякі таблички, не аналізував по жодним критеріям ці ніші. Я подивився просто чисто з точки зору мого досвіду, як я це бачу, як я, я вже запускав дуже багато ніш, і я плюс-мінус розумію, що, як воно буде продаватися на кожну нішу, потрібно аналізувати детальніше. Умовно, на моєму навчанні в моїх учнів є велика, просто величезна табличка, там, де є дуже велика кількість критеріїв, де є різні сервіси по аналітиці, вони аналізують ці ніші, відбирають, і там умовно зі ста ніш, які вони знаходять, от підходять реально зазвичай тільки п'ятнадцять-двадцять ніш для того, щоб успішно і добре продавати. Тому а, це важливо робити. Зараз ми просто поверхнево пробіглися, розібралися, що де, що прикольно може продаватися, що гірше, чому так, не інакше. І якщо ви хочете розбиратися детальніше, то вам потрібно десь більш копати в цю проблему, розбиратися з цим моментом, як шукати нішу. Але навіть по цьому такому короткому відео ви плюс-мінус зрозумієте, на що звертати увагу, як плюс-мінус шукати нішу і так далі. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, мені буде дуже приємно, я буду дуже радий почитати якісь коментарі, критику, не критику, залишайте все, я буду це все читати. Всім дякую за перегляд.